Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас огляд лінійки зварювальних масок. Між собою вони схожі, але функціонал у них трошки відрізняється. Ось ми і з'ясуємо, в чому саме. Переді мною чотири маски: тридцять дев'ять Ен, сорок шість, сорок вісім Ен та сто Пе. Розпочнемо огляд з тридцять дев'ять Ен. Маска має два індикатори затемнення. Швидкість спрацювання одна десятитисячна секунди. Живиться від батарейки типу Це Ер двадцять тридцять два. Вона чудово підійде для побутових задач або для робіт не довше двох годин. сорок шоста маска вже більш універсальна. Вона також має два індикатори затемнення і її швидкість спрацювання одна п'ятнадцятитисячна. Ще додатково у ній можна регулювати чутливість та затримку затемнення. У цій масці вже використовується елемент живлення типу три А, мізинчикової батарейки, і вона чудово підійде не тільки користувачам побутового сегменту, а й для напівпрофесійних задач тривалістю не довше п'яти годин. Зварювальна маска сорок вісім Ен. Це вже професійна модель, на відміну від попередніх, у неї вже не два, а чотири індикатори спрацювання. Працює від батарейки Це Ер двадцять тридцять два. У неї також є регулювання чутливості та затримки затемнення, а швидкість затемнення одна двадцятип'ятитисячна секунди. Також у маски розширений функціонал, що дає можливість регулювати і чутливість, і затримку. А також у неї є зміна ступеню захисту на першому положенні від п'яти до восьми дін і на другому положенні від дев'яти до тринадцяти дін, що дозволяє працювати комфортно з різними типами металів. Маска сто Пе розрахована на професійних користувачів, має п'ять датчиків затемнення, а швидкість спрацювання одна тридцятитисячна секунди. Фільтр True Color, що передає більш реалістичні кольори і дозволяє оператору якісніше контролювати процес зварювання. Працює від елементу живлення Це Ер двадцять тридцять два та має ел і ді-дисплей для більш точного та зручного налаштування режимів для роботи. Виготовлена з гнучкого нейлону, а п'ятиточкове налаштування підголів'я дозволяє якісно її відрегулювати для комфортної роботи. А тепер невеличкий тест. Давайте подивимося, як вони покажуть себе в роботі на однакових налаштуваннях. А посилання на всі ці маски в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.